Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні ми продовжуємо нашу музичну подорож. І на черзі в нас мідні духові інструменти. Приготуйтесь до гучних звуків, яскравих емоцій і потужної енергії. Може виникнути питання, чому мідні духові? І дійсно, цього разу вся річ у матеріалі, а не в історичному походженні, як у дерев'яних духових. Щиро вірю, що ви пам'ятаєте минулий допис. Почнемо з найвідомішого представника мідних – труби. Всі ми знаємо її з урочистих маршів, які лунають на весіллях. Ем, там так було, згадайте, та-да-да-дам, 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 та-да-дам, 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 пам-парарам, пам-пам-пам, тарі-рі-рі-рім. Ну, який запам'ятався нам з дитинства. Це саме вона, труба. Але труба не тільки про весілля. Уявляємо собі старовинну ратушу. Годинник б'є дванадцять. Бам! Бам! А на балкон виходить трубач і вітає місто фанфарами. Чи є щось більш романтичне? І так, це все робота труби. А ще згадайте «Зоряні війни» Джона Вільямса, де її звук додає відчуття епічного масштабу. Труба – це як головний голос, який збирає всіх навколо і каже «Слухайте мене!» А тепер поговоримо про тромбон. Інструмент з рухомою кулісою. Куліса тромбона – це як музичний електричний самокат. Смикать туди-сюди, туди-сюди. І виходить щось між ліричною мелодією та звуками, <laughs> ніби хтось впав зі сходів. Просто уявіть собі. А ще можна згадати рожеву пантеру. Ось це тромбон, такий хитрий, трішки підступний персонаж. А ще він додає напруги та динаміки у саундтреках до фільмів про Джеймса Бонда. Це ніби гість, який несподівано заходить на вечірку і одразу стає центром уваги. Наступний інструмент, про який існує безліч жартів і мемів серед музикантів. Отже, валторна, яка має форму равлика або закрученої змії з оксамитовим звуком. Це єдиний інструмент, що потребує більше дихання, ніж більшість людей витрачає на роздуми. Грати на валторні – це не просто вдихнути і видихнути. Це мистецтво, яке вимагає довгих тренувань і терпіння, а також уміння тримати дихання настільки довго, що інші почнуть думати, що ви зможете вийти на поверхню тільки за допомогою вічного вдиху.
В Гаррі Поттері валторна додає саундтреку таємничості, а в Володарі кілець відчуття глибини та магії. І не забудемо про тубу справжнього гіганта. Вона настільки велика, що з нею легко можна потрапити на сторінки книги рекордів Гіннеса. А звук такий глибокий, що змусить сусідів з другого поверху подумати, що у вас вдома живе ведмідь. А чи грають на тубі жінки? Безумовно, грають. Туба – це інструмент, який не має жодних гендерних обмежень. Багато жінок з величезним успіхом грають на тубі, демонструючи не лише технічну майстерність, а й справжню пристрасть до музики. Зоряні війни, тема Дарта Вейдера. Цей могутній, майже зловісний звук – то туба на повну потужність. І неважливо, що тобі скажуть, коли ти надуваєш щоки і відчайдушно видуваєш у неї всі свої легені. Це того варте, бо саме так створюються легенди. Ну що ж, сподіваюсь, ця подорож у світ мідних духових інструментів була для вас захопливою. Наступного разу ми поговоримо про один музичний твір, де всі інструменти об'єднаються. І це буде справжнім путівником по симфонічному оркестру. З вами була ваша музична муза Хельга Гугнєва.